Голосування на дому – зручний спосіб організувати передвиборчі махінації. Цим активно користалися представники певних політичних сил. Ще напередодні виборів опозиція повідомила про наступну схему фальсифікації. Скриньку для голосувань на дому відправляють по маршруту. Але, відвідавши 3-4 квартири, решту бюлетенів заповнюють власноруч члени комісії. Через такі махінації постраждали пересічні одесити, здебільшого хворі та пенсіонери.
Про можливість масштабних махінацій під час голосування поза виборчими дільницями опозиційні сили повідомили ще за день до початку виборів.
Голосование на дому является самым сложным для контроля со стороны наблюдателей, членов комиссии и общественности, потому что когда с коробкой, в которую надо кидать бюллетени, начинают объезжать дома, если по маршруту этих домов или там квартир должно быть 100, то доезжают до 10, по дороге теряется милиционер, который должен сопровождать эту компанию, наблюдатели, члены комиссии от оппозиционных партий, и после этого происходит единичный сброс, и после этого для тех квартир, до которых не доехали, уже ехать, конечно, не будут, но эта миссия будет выполнена.
Як показав день виборів, опозиція не помилилась. Люції Олесевич вже близько 80 років.
Все, мы сами за вас проголосуем.
Після перенесеного інсульту сама дістатись виборчої дільниці вона не може.
Так вот просто просили. Значит,
Навіть по квартирі пенсіонерка пересувається за допомогою милиць. Тож Люція Кузьмівна заздалегідь звернулася до виборчої комісії, аби проголосувати вдома.
за кого? А? Взяли так эти все справки, которые нужно, справка с поликлиники, и копия паспорта, и все это было занесено на участок, где там сказали, все взяли, отметили, что взяли, и сказали, что ждите, после 11 часов к вам приедут.
Але ніхто так і не з'явився. У комісії стверджують, що усі папери передали до державного реєстру, але там про Люцію Олесевич навіть не чули і документів не отримували.
Я взяла, позвонила в госреестр. В чем дело? Они там поискали и сказали, что нет, никаких бумажек ваших не было. Они не получали. Было предложено идти бежать в этот суд где-то на Фрунзе, да, и там, в общем, как бы сказать, а потом назад бежать, в общем, тогда, значит, они, значит, в общем, все это сделают.
Зважаючи на свій стан здоров'я, до суду пенсіонерка не звернулась, так само, як і сотні інших обдурених одеситів, в яких вкрали голос.
Все, наверное, это.